Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас. Kia e-Niro 2020 рік, шостий місяць. Автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 47 700 євро. Рестайлінг 20 чистий рік. Звичайно, зараз у нас 24 рік, ціна вже змінилася на даний автомобіль. Ціна з доставкою буде написана в темі відео. Автомобіль лише прийшов з аукціону, ще ціна не сформована. Ледовське світло ближнє дальнє, ледовські денні ходові вогні, легкосплавні диски, гума в хорошому стані, автомобіль лізинговий і обслуговувався згідно регламенту тут в Нідерландах. Також проходив техогляд і тут в Нідерландах, щоб пройти техогляд, тобто перевіряють все. Тормозні колодки, щітки, двірники, які витирають вікна, гума, ну, повністю все, технічний стан автомобіля, допуск виїзду на дорогу. 64 кВт, такі автомобілі на повному заряді проїжджають 450-500 км. Все в залежності від використання рекуперації. Датчики сліпих зон, безключовий доступ, комплектація Executive Line. Шкіряний збережений салон, електросидіння, пам'ять сидінь, JBL музика. Так, пробіг даного автомобіля 75 580, 75 тисяч. Зараз ми зарядили батарейку до повного. СОГ даного автомобіля 100%. 491 км показує повний запас ходу. Звичайно, <clears throat> при включенні кондиціонера запас ходу перераховується. Відповідно, і в другу сторону. Мультикермо, такі листочки є під кермом для переключання передач. Два ключка, безключовий доступ, підігрів сидіння, охолодження сидінь, підігрів керма. До речі, підігрів керма і підігрів сидінь не впливають на запас ходу, тому що береться ця електрика з маленької батареї. Місце для бездротової зарядки, виходи 12 вольт, USB, підстаканники, такий бардачок і вже нова панель, де в 2020 році. Досить класна пропозиція. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Підшипники не гудять. Є підігрів задніх сидінь, задні ледовські стопи, два зарядних пристрої, сабвуфер. Все в комплекті. Будь ласка, кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. 20-й рік на сьогоднішній день є в одному екземплярі. Так, приїхали ще інші свіженькі пропозиції по дизельних автомобілях. Зараз спробуємо перейти на другу частину автомайданчику. Так, Tesla Model 3, Long Range, Hyundai Kona, є такі автомобілі. Є також вантажні фургони, Mercedes Sprinter, Renault Trafic. Кого цікавить комерційний транспорт, звертайтеся. Переходимо на другу частину майданчика. Є досить цікаві пропозиції. Транспортер Т6 ще не проданий, середня база 2.0 дизель. Вантажний фургон. Mercedes Sprinter Extra Long, автоматична коробка передач, вантажний фургон. Досить цікавий комерційний автомобіль прийшов. Це такий Peugeot Expert. Extra Long база, легкосплавні диски. Так, по вікнах у нас 18 рік, механічна коробка передач, 235 пробігу. Ну, потрібно почистити. Ці всі наклеючки знімаються. Досить рідко вони бувають. Такі експерти. Що є ще? Так, Nissan Leaf, 40 кВт батарейка, комплектація Bose Tekna, гольфи електричні. Приїхав ще сьогодні такий Passat в седані на автоматичній коробці передач.
19 рік, новий салон, Digital панель. Пробіг даного автомобіля 189 тисяч. Є багато різних автомобілів. Заходимо на сайт, вибираємо, скидаємо скріншот, рахуємо розмитнення, купуємо і доставляємо. Робимо все під ключ. Дякую за увагу, дякую за лайки. Діліться відео з друзями та близькими.